Вітаю вас на своєму каналі, на каналі для людей, які несуть в цей світ красу, створену своїми руками. І сьогодні я хочу продовжити відео огляду моїх рослин на підвіконнях. Хочу показати вам ще одне підвіконня. Я коли зняла з нього всі рослини, ну, для того, щоб привести в порядок підвіконня, щоб познімати, сама була вражена, <laughs> як їх багато, як вони взагалі там поміщаються. Це саме велике підвіконня, північне. На ньому стоять в мене багато рослин. Зараз ви побачите це. Так, вони стоять на підставці, я вже їх там ставила як тільки могла. Орхідеї навіть розквітли, як не дивно. Вони люблять у мене взимку квітнути. Ну, зараз я вам покажу. А ще вам хочу показати, ось в мене в руках сьогодні бігонічка, це кольор Vision з отаким яскравим, красивенним листям. До речі, не дуже вона втратила свій колір. Дивіться, яка красунечка. Вона стоїть на тому ж північному вікні, яке я вам зараз покажу. І зовсім мало втратила листочків. Трошки так знизу, а в цілому дуже така пишна, гарна і залишилась. Тому я також віднесу цю бігонічку до таких невибагливих рослин, простеньких, але дуже яскравих. Мені дуже подобається, як у неї кольори розділяються. Вони, бачите, так не, не зливаються в один в одний. Чітко видно перехід кольору на листочку. Серединка така, і серединка, і облямівка темно, такі якісь смородинові, потім іде темно-рожевий, світло-рожевий, серебристий, темно-зелений. Тобто дуже гарно розрізняються кольори на листочках. Красунька.
І ось мої рослинки, коли я зняла їх з підвіконня, щоб там повитирати, то вони зайняли у мене пів кімнати. Всього я нарахувала їх там двадцять три штучки. І ось таке підвіконня, яке зараз ми з вами подивимось.
Ось така у мене велика подставка, так, загальним оглядом. І зараз підійду до кожної трошки ближче. І всі рослинки помістились.
Ну і ось мої рослинки вже на підвіконні ввечері. Не вийшло зняти, воно зовсім не видно і не красиво. Все ж таки спробую в день, при денному освітленні. Так, ось тут з краєчку моя руда красуня Autumn Ember. Так, буду знімати навіть ось так. Далі в мене тут молоденькі бігонієчки мої осінні. Це гі холодна м'ята. Ну, так собі зовсім непогано себе почувають. Яскрава карібена гі, хоча вона не дуже яскрава, але, але листочки гарненькі. Включила трошки підсвітку, тому що якось зовсім темно навіть при денному освітленні знімати. На вулиці йде сніг. Так, Д С февраль пускає, ну, витягнулися якось листочки. Так, і ось тут красунечка Д С Луріс. До речі, дуже подобається, як вона росте. Так, як же ж її так красиво зняти? Е, насправді листочки навіть красивіші, ніж передає відео. Тобто моїм молоденьким бігонієчкам тут досить так подобається. Почну зверху моєї підставочки знімати. Це Д С Дрес-код. У мене їх дві. Там я показувала одну на стелажі, і ось тут інша. Обростає. Тут ще щось у неї росте. Так, тут аглаонемка стоїть. Аврора, здається. Тут навіть діточки є. Ну так, щось дітки ті при, прив'яли. І ось тут позувалася з нею. Це колір Vision. Красива, яскрава. Ну, їй тут, видно, да, також подобається, і світла їй достатньо. Бігонічка Хіс, Хісместі, здається, з такими не дуже яскравими листочками, але дуже гарними. Вони аж переливаються. І така невибаглива до освітлення. Росте собі і росте. Взагалі ніколи проблем з нею не було. Вище Baby Smile. Також яскрава, гарненька. Да, трошки листя підсохло, скинула, але я думаю, що на весну вона наростить.
Так, далі. Де лунний світ? Також подобається колір листя. Він настільки, ця облямівка і серединка дуже яскраво відтіняють цей серебристо-зелений колір. Також надіюсь, що розростеться на весну, бо також втратила чимало листочків нижніх. Так, тут в мене орхідейки. Навіть ось е, уже знову пускає молоденький е, квітонос такий. А ця орхідейка недавно переквітла, я відрізала її, там поставила. Так, тут в мене солімутата, зелена жабка, там в мене така красива є, а ця там що залишилось, я тут посадила його, і воно тут, ну, ось так відростає. Це десь е, жгуча страсть. Ну, вона дуже сильно реагує на освітлення, їй дуже-дуже багато треба світла, щоб у неї були яскраві листя. Вона стояла в мене на стелажі з дванадцятигодинним освітленням, а щоб було яскраве листя, їй навіть потрібно ще. Тобто від світового дня вона не буде такою яскравою, як нам її представляють. Так, тут вище філодендрончик Біркін. Пускає такі біленькі листочки ось зверху. Ну, такий красунчик, розрісся. Щось він мені один час не дуже подобався, а це вже так розрісся, наче і нічого. Дивіться, яке гарне, красиве, таке восковидне листя. Він, мабуть, злякався, що я його комусь подарую або віддам, і почав рости, і такий яскравий колір листя набувати. Орхідейки дві заквітли, квітоноси невеликі, тому що <laughs> вони тільки-тільки переквітли і ось знов повикидали свої квітоноси і знов квітнуть. Але яскраві, красиві на фоні снігу такі яскраві квіти. Не можу сфокусувати. І ввечері погано, і вдень. Так, тут нижче. Це Федір бегонія. Також одна з моїх таких улюблених. Листя дуже красиве, яскраве, перламутрове.
Дивіться, а низ у неї такий червоний. Стебільочки і низ листочка. Навіть квітне, взимку квітне, значить, їй все подобається. І тут в куточку в мене апобаліс. Я показувала його восени, як він випускав квітоноси. Він весь був у квітоносах. І поки я там дочекалась, поки хотіла його познімати, то він <laughs> втратив листя, ці квітоноси я поки повирізала. І я надію, що він знову обросте. Він дуже гарний, бо поки не повикидав свої квітоноси, вони ж не дуже гарно квітнуть. І ось знову я дивлюсь, що це квітонос, мабуть. Також треба їх повикручувати. Ось такий апобаліс. Ну, прийде весна, він обросте. Але колір листя мені також дуже подобається. Також там ще орхідейки, також з квітоносиком. Ось іще там хавортія стоїть у мене. І ще одна орхідейка також відквітла, я їх пообрізала квітоноси. Ось стільки рослин у мене вмістилось на цьому підвіконні. Ось такий огляд ще одного підвіконня. двадцять дві рослинки вмістились на цьому підвіконні. Дякую, що були зі мною. Додивились мої відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки. Як, пишіть, як у вас зимують рослинки, як переносять зиму, темноту. Ну, а в декого й холод, пишуть так, що рослини дуже багато гинуть від холоду. Ще раз дякую, що були зі мною, додивились відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!